Як прибрати блиск на обличчі, а також пом'якшити ось ці засвічені ділянки. Давайте наблизимо трошечки ближче, щоб вам було краще видно. Створюємо пустий шар, беремо інструмент пензель, обов'язково непрозорість і потік на 50%, режим накладання затемнити, зменшуємо розмір пензля до того розміру, який нам потрібно для того, щоб замальовувати приблизно розмір нашої ділянки. Натискаємо Alt, викликаємо піпетку, беремо зразок поруч з відблиском, зразок кольору і промальовуємо по нашому відблиску. Так робимо на всіх ділянках, де нам потрібно прибрати або трошечки приглушити сам відблиск. Обережно, не спішіть, щоб не зробити безтекстурним ваші ділянки. Віддаляємо, дивимось до і після. Якщо вам здається, що ви занадто багато промалювали, ви можете просто понизити непрозорість. Мені здається, що я ось тут неправильно промалювала, я можу взяти гумку, обов'язково жорсткість 0% і просто витерти тут, де я промалювала. Ось так от. Якщо вам відео сподобалось, напишіть в коментарях.